Доброго вечора підписникам і гостям мого каналу. Я проведу вас в країну троянд. Покажу, що зацвіло, на яких стадіях, на яких бутонах і яке це щастя побачити і відчувати їх аромат. Тіло і душа ніби плаває в морі розкоші. Хочу, щоб і ви насолодилися цвітінням мого саду. Але ми чекаємо, ми його рік чекаємо. І по такій зимі і весні навіть я уже засумнівалася, що буде це колись цвітіння. Але воно прийшло, і воно буде цвісти дуже прекрасно. Хто буває зі мною на каналі і робить все те, що я вам розповідаю, то воно буде і у вас таке прекрасне. Ось така, оце вона, Емільєн Гійо, скільки на ній буде бутонів. Той он цвіте вже. Але очі бояться, а руки роблять. Ці руки творять чудеса, якими помилуємося. І ще ставте лайки, коментуйте і додивляйтеся до кінця, бо я далі буду розповідати, чим я сьогодні пробризкала троянди. Вони вже на стадії зацвітання, які цвітуть, які зацвітають, їх повинно пробризкати, щоб нам на місяць майже цвітіння цього хватило цих препаратів. Едіт Піаф. Цвіте така чайна гібридка теж темно-темно бурячного кольору такого. Дуже красива вона. Ну, зараз ще тут пройдемося. Амур де Маленгос цвіте так уже. І старі квітки вон цвітуть, і молоді вон починаються. Так що буде обільний розпуск. Цвіте Double Delight, американська квітка. Ароматна така, дуже ароматна вона. Є вон з'їли вже за день, звісно. Ось New Imagine, ось вона така буде, теж розцвітає, ну їй буде теж дуже багато.
Я ж говорю, хто робив все, як я говорила, значить, у нього буде цвітіння обільніше. Це плум, японочка. А ось вона. А ось яка, ну таку красу не можна. Вона вже більше неділі це ж стоїть, та більше, звісно. Це The Prince. Ну це ж просто якийсь витвір мистецтва такого. Вон є уже посидівші квіти, це перші вони ще. І ось є такі, тільки недавно, вон такі темні, темні, вони аж чорні. Ось таке воно, таке чорне прямо. О. О, бутони які прекрасні, дуже ароматна вона. Дуже, не зря ж я посадила тут ароматні під тим прямо квіти. З краюшку вони були у мене. Вони невисокі ці квіти, до метра, метр. Ось, а ось вона, о, дивіться, баронеса. Ну, баронеса вона не пахне. Ну, вона дуже-дуже красива. І теж я її посадила спереду. Ось вона кахала, хто полюбляє. Ось питає у мене все. Ось вона. Вона довго-довго розпускається, цвіте вона довго, аж поки не обріжеш ото сам. Це ось цвіте Тьєррі Маркс. Ось такі квіточки в нього. Вон з чорничним варенням вони такі воно. Бачите, які чудові, їх буде багато. Теж, я думаю, ми встигнемо насолодитися і гарним цвітінням, і пишним. Це Golden Celebration. Теж цвіте. Прекрасно. Ось такі квіти в неї такі. Дивіться, які. Гляньте, яка краса Остина. Мені наче це одна з красивіших його квітів. Може, я й помиляюся. Вони всі в мене красиві, у мене дуже-дуже багато остинок. Більше 100 штук, мабуть, навіть не 100, а 120 чи 130, аж там, і то більше їх. Ну, це ось цвіте Мішель Друкер. Ось квітка велика, сантиметрів 12, а ось такі полурозпуски. Все тут є. Намішано всі, всі кольори. І білий, і рожевий, і червоний, і оранжевий. Починається вона оранжева, ось така. Бачите, яка красуня. Теж, ну, їх мало. В тому році вона зовсім же ж не цвіла. В цьому році ось Акіто теж Ось вона. Квітки Акіто теж з'їдають дуже бронзовки, дуже з'їдають. Ну, я думаю, це пробризкала, може, їх трошки уменшиться популяція. Ну, ось так виглядає воно. Ось із того так воно. Так, бачите. Зараз підемо далі. Ось вона дуже красива квітка. Ось буде цвісти. Забула, як вона називається. Фігістезія, чи як воно, чи резистезія, ну якось так. Вон я її посадила вокруг того бузка. І ось воно так буде цвісти. А це ось велика квітка, дуже красива. Ну я ще не зрозуміла, що це за квітка. Там вон у мене ось висока стоїть, ще не цвіла. Я не знаю теж, що за сорт. Це треба дивитися, як розцвіте, тоді я зможу сказати. А так я ще не знаю, що воно. Ось. Тут ось уже це. Як же ж її? Чіп. Ну, донька, вона донька Глорії Дей. А це ось розпускається Транквіліті. Ось він. Це я так вирішила, бо в мене є така квітка, і вона Транквіліті. А це пересортом прийшло із миру роз. Оце один єдиний пересорт, який попався тут. У нього. Ось. Ось іще. Іще он цвіте ця красуня. Женев'єва Орсі. Вон такий китиця ціла, он цвіте. Он і китиця цвіте. І ось дивіться, стільки їх сидить тут. Ось на оцій он уже китиці вже все. Тій китиці, бо вони вон з'їли прямо. Ну, це просто нашествие. Нашествие тлі страшне. Це вау, ну вона довго розкривається. Це ось нова зацвіла LD Братвейт. Це ось вона, ось вона така. Це із паростка. Прошлорічна посадка осіння, це вона. Ось це вона. Видно, що це вона. Дуже красива. З червоних квіток. Дуже-дуже красива вона. Така, дивіться. Трошки воно не так фокусує, вона темніша, але воно фокусує світліше. Довго цвіте білий ведмідь, і буде його багато. Ця ось красуня Джумілія. Теж одна з красивших квіток.
І ось Cool Water, яка квітка. Колір який прекрасний. Такий він незвичний колір. Ось така. Це я знімаю після обробки вже. Вже пройшло 2 години, і я оце їх знімаю. Ось вона. Big Purple. Ось вона. Purple ще не цвіте. Ось вона, Big Purple. Така красива, теж дуже набита, туго набита квітка. І ось навіть її цвітіння я дочекалася вже. А це цвіте ось Боскобл. Це зовсім краса така, ну, незвична. І вона цвіте зразу внизу, а потім буде вгорі цвісти. І навіть ось вона вже не новенька, вона давно посаджена. Це Red Caphen, червона шапочка. Ось навіть вона буде в цьому році, вон, буде цвісти. Вона 3 роки не цвіла. Взагалі не цвіла. В цьому році вона вирішила зацвісти. Ось вона, Midnight Blue. Теж вон яка. Ну, вона перший раз цвіте теж, тільки в тому році вона не цвіла. Одна квіточка була там страшненька, а в цьому році оце вона вирішила зацвісти. І дуже-дуже багато собі бутонів набрала. Так, зараз підемо в той край, а тоді вернемось, бо темніє воно вже. Тут одинока цвіте ангела. Просто я її раніше обрізала, а ті обрізала, ж чекала, що вони одійдуть, і обрізала пізніше, то ті ні. А ця ось уже зацвітає. І теж вон стільки бутонів на ній, що і яблуко буде ніде упасти. А ось він дельфініум, який він буде. Дивіться, дивіться, яка краса в нього буде. І він такий буде густо-густо набитий повинен бути він. В тому році він такий був, в цьому році я не знаю, який він буде. Так, що тут? Літають вони, тікають, літають. Це тільки починається, ось теж вона починається тільки. Ну, ще день-два, ось це Chandos Beauty. І теж вона вже повністю розцвіте. Ось Ізідас Іт закрила квітку. І навіть прошлорічна, та, що він мені в подарунок давав, вона прийнялася і теж буде цвісти.
Із долини роз. Ну, це ж таке, ну. Ну, багато, багато не той, а багато будуть цвісти. Тут ще цвіте гвоздичка такого кольору красиво. Ось така бускова, така темно-бускова, прекрасна. Зараз підемо ось по бур'янах, я вас поведу. Тут цвітуть вон, ось дивіться вже, бачите, цвіте вона. Ось це цій троянді теж років 40. Ось вона тут під забором, ми її виковиряли були і посадили тут. І ось вона в підпівках оцієї троянди буде. Ось вона розпускається, ця троянда, ось вона. Це троянда буде, як називається, Альба Меділан. О, це троянда. І ось вона, дивіться, теж з манюсіньких, нічого ж вона пішла, я ж її вирізала повністю. Це плізантрі, ось така розпускається. Вона як на повних гілках і великих, то, звісно, тут просто неописуєма краса. Ну, так як вона не так цвіте, то... І ось дивіться, ось воно, волошкове літо. Це день буде ось Тройця в нас буде, трійця. Так що ці квіти, от я всі дарую вам. Теж вон кущик. І зараз покажу ось іще одну. Ось іще одну вам покажу красу. Ой, як її знайти тут мені. Угу. Я ось її просто сьогодні ненароком побачила. Дивіться, дивіться, цвіте яка. Гляньте, манюсінька вона, сантиметрів, ну, <laughs> 15, може. Гляньте, яка квітка величезна, аж дві там. І вон третя буде цвісти. Ось. Це повинна бути New Dawn. Якщо вона, підскажіть. Я не знаю, яка вона. Ну, мені здається, це вона. І ось така вона прекрасна. Тут сховалася в усьому, вон, її все тут все оглушило. Вон. Тут же ж вон ромашка висоти 1,5 метра. Тут же ж ця ось та аспірин. Тут же ж ці мої вон квіти. І тут вона, ось чебрець прекрасно теж. Вон розцвів як. Дивіться, який килим великий-великий чебрецю. Так хочеться все показати. Ну, зараз же ж піду, може, ще не стемніє. Ось ля туту, яка розкрилася, квітка, теж англійка, теж остинка.
Такого оранжево-жовтого кольору вона. Прекрасна. Зараз іще от поведу. А ось іще вона. Ой, бідна вона впала. Це теж англійка. Ось дивіться, яка квітка в неї. Вон, дивіться. Порт Санлайт називається троянда. Ось такого рожево-персикового кольору вона. От я її так трошки, та, от так вона буде. Вона тільки почала, тут буде вон багато їх. І дуже багато. Все понакидало дуже багато бутонів, благодаря тому, що я їх дуже добре тими, які положено добривами, я їх і кормила. Нічим сверхъестественным я їх не додавала. Я додавала тільки монофосфат калію, сульфат магнія, там, чи то монофосфат, ну да, калію, сульфат магнія і чистий лист. Зараз розповім, чим, ну ось це, ну ще ці не цвітуть, тільки-тільки початок їм. Зараз стану тут, підемо там, вон, троянди, які цвітуть ще. Тут ось цвіте Гертруда Джекил. Вон вона свої ті поховала, нижні. Ну, розв'язувати нельзя. Все зв'язане воно, розв'язувати не можна. Вон будуть вверху цвісти. Багато їх буде цвісти. Ця теж буде, он. Ну, ця взагалі обільна, дуже обільна. Ця Дюран Сансьйон, це троянда. Це буде Енн Хендерсон, теж зацвітає от уже. І багато її теж буде. Тут цвіте ось. Цвітуть вони, ну так, вон уже гарно цвіте вона, ось вона. А ну, це ось Марія Анжела Мілато, це Барні троянда, Італія. Ось така вона, дуже красива вона теж. Це ось цвіте Чарльз Остин. Он він. А одну гілку виламало ж було, якби було б дві вообще, це ж одна тільки гілка тут стоїть, оце така пишна, дивіться. А їх же ж би було дві таких. То вообще, бо ця ось зовсім вся вон на таких, ну, багато дуже бутонів. Ось буде розпускатися Цезар мій, ось він, який у жіночки купила за 50 гривень. Ці будуть, це будуть вон англійки розпускатися. Англійки будуть пізніше розпускатися. Ну, починають, ну, пізніше будуть. Вон, то теж усе, все на бутонах, на великих бутонах, на таких, ну, В щедрих бутонах ось вона, ось одна. О. Це Сцептер Айл. Дивіться, яка красунечка. А її буде тут, гляньте. Гляньте, стільки їх буде. Гляньте. На кожній гілці, он, дивіться, стільки їх. Я ще сьогодні трошки і підкормила ж. Вони ще будуть красивші виростати. І, во-первых, вони і дадуть квіт гарний, ну, цвітіння само по собі. Буде виразні квіти будуть. Кольору такого прекрасного. Ну, підемо туди, там розкажу. Вже за обробіток. Вернулася, ходила, ходила, а ось пропустила англійка Грейс. Дивіться, яка вона красуня. Це просто шедевр. А теж його дуже-дуже багато буде. Дуже багато. По-моєму, вона навіть не зв'язана. Надо зв'язати срочно. Иначе чуть вітер колихає і все. І починає виламувати гілки. З цієї сторони ось Чандос Б'юті. От завтра він вже розкриється. Післязавтра він буде красеним. Ну, післязавтра я, може, і не зможу зняти, не знаю. Бо в мене ж ще ж клубника, я ж сказала. Ось, дивіться, які гілки, бачите? Он не зв'язала, і вон їх учора вже зломив вітер. І все. А не зв'язала, бо не хватило в мене вірьовок. Вон, думаю, так постоять. Це Отелло ось такий. Красунчик, все, ну дві гілки великі виламано. Ось зацвітає Мона Ліза, притом уже гарно зацвітає. Прекрасна така квітка, червона, ну, аромату немає вона. Просто тому аромат, ну ось теж, це ж саме літо, ось дивіться, яке воно прекрасне, прекраснюще. Взимку ми будемо дивитися його і згадувати наше літо. Оце по травах і літо згадається так гарно. Ну, П'єр вон. Прийду ж уже до П'єра. Ну, П'єра от не їдять. От П'єра не їсть ніхто, головне. От єдину квітку, яку можна сажати, то це П'єр де Ронсар. От дивіться. Вон вони. Які квіти прекрасні, їх мало в цьому році. Ну, по такі є, і це гарно, що вони хоч ці залишилися в мене. Ну, є вони, да, вони красиві, вони дуже красиві. Це саме красивіша троянда з усіх троянд світу, при тому. Це не то, що там десь у чиїмось саду, ні. Це просто світова мирова троянда.
Розпуски красиві, розпуски в неї, все красиве. Олександра Оф Кент. Тут ось вона. Вон вона. Теж дуже прекрасна. Зараз я буду розповідати. Оцю троянду я не знаю, звідки пересадила. Це, навірно, ігуана. Оце я так думаю. Я, навірно, ту ігуану і пересадила. Вона там не росла зовсім, а я сюди пересадила її. Оце, навірно, вона. Вон, тепер я побачила її цвітіння, а то я не бачила 3 роки його. Це ось Кордес Бордо. Теж квіти великі видав. Великі, ну що там? По 10, більше, мабуть, сантиметрів. Ну, це він тільки почався, тут же ж буде його і буде, і буде дуже багато. Це Крістофер Марлоу, теж остинка, дуже запашна, прекрасна, красива і дуже-дуже довго цвіте. Оце вона вже днів 10, вона вже цвіте. Оці ось старі квітки, це днів 10 цвітуть. Так, чим я бризкала? Розповідаю. Парацельс я додавала, тому що він держить 40 днів, стримує усю ото борошнистість, іржу, там плямистості, все-все він буде держати. Хай не 40, хай 30 днів. Ну нам на хвилю на нашу хватить його. Якраз. Потім мірна ложка сульфат магнія, мірна ложка монофосфат калія і мірна ложка чистий лист. Зелена мірна ложечка. Топазу 6 мл на 10 літрів води, це бачок. Вертімек від тлі, кліща і трипса. І фері замість прилипача. І бризкала вже вечором. Вітру у нас не було сьогодні. Слава Богу, він дав мені побризкати троянди. Бо тлі було повно, просто. Я полола, я не бачила її, а за 2 дня вона просто її там було, ну, сила селена. Ну, не можна було не побризкати. Це ось Аліна Роуз така. Ось вона, квітка рожева, потім вона робиться така біла, вона теж з міні-плетистих. Ну, тут вона куточок мені якраз гарно закриває. Зараз іще піду покажу. Червона красивезна — це Республіка Монмарт. Це вона розпускається зараз. Вона йде як з плетистих троянд. Хто не знає, то краще підсадити або ж під забор, або ж десь, ну таке, я не знала цього. Та і вони розоводи саме не знали. А вона видала в тому році мені дуже великі пліті. В цьому році вона от поки ще йде нормально, ну потім вона все рівно вона видасть їх. Ось вона.
Сохер Роуз. І ось така квітка сонячна. Квітка сонце, квітка свято. Ось дивіться, яка вона красива. Це квітка Молінью. Англійка теж, остинка. У мене остинок дуже-дуже багато, я вже вам розповідала, що всі остинки ми передивимося. Всі, які будуть зацвітати. Ось вона. Це теж или англійська, или американська. Наверно, англійська теж троянда. Супер-трупер. Англійка, наверно. Це ось не знаю, що розцвітає. Ну, я сорт просто не знаю. Вона красива, все, ну сорт я не знаю, бо це ж пересортом тоді пішло. Ну, а ця дуже красива. І ось така дуже, дуже така оксамитова. Блек Бакара. Ну, поки на це все. От я вже не буду показувати вам рабусти. Ми їх бачили вже і знімали ми їх вже не один раз. Ну, цю ось зараз пройду, покажу так. О. Ось оця. Ось оця моя красуля. Ось оця. Бачите? Бачите, яке диво, яке чудо. Гляньте. У моєму дворі росте на 5 метрах на тому. Загоризонталена вона. Бачите? Дівічі грьози, мрії дівочі. Оце такі повинні бути дівочі мрії. Насолоджуйтеся цвітінням, співом солов'я. Бо взимку ми його не почуємо, тільки побачимо в моїх роликах. Я думаю, сад мій вам сподобався. Хто новенький зайшов, старі, хто заходить, то він знає, так, кожну квітку знає вже навіть. Там Анечка, як той, так вона всі троянди мої знає, де які вони ростуть і які ті. Та не тільки Аня, там і Валюша, і всі, ну, хто заходить, то знають ж, хто часто бувають у мене. А вони бувають кожен день. Я ж ролики майже кожен день викладаю. Ну як ти їх, не той раз почалися троянди, як же ж ти їх не виложиш? Так що на цьому до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ходить на екскурсію на мою, у мій великий-великий сад, який розташований на Харківщині.
Живе і росте. І я насолоджуюся разом з вами теж своєю працею. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.